К нам обратилось руководство Ассоциации армлифтинга Украины. Это молодые ребята, которые давно уже планировали провести такой кубок, но у них не было такой возможности. Поэтому со своей стороны мы обратились в глав милиции в Академию М В Д. И благодаря тому, что э, люди действительно уже стали заинтересованы в том, чтобы наше подрастающее поколение и вообще молодые ребята были, вели здоровый образ жизни больше. У нас хватает и так проблем э, в стране. Вот, и надо заботиться о здоровье и о спорте. Решили, конечно, помочь. Ну и благодаря главку, в том числе, благодаря Академии, нашей общественной организации немного, э, удалось провести такой кубок. Вроде бы первый блин получился не комом. Э, Я думаю, что в дальнейшем соревнования будут проводиться и по армлифтингу, и по другим видам спорта, которые, к сожалению, мало принимается, уделяется внимание в стране. Но вот таким инициативам, благодаря, я думаю, что мы будем развивать, будем показывать, привлекать людей, будет больше публичности в этом. И э, когда уже у нас будет наконец-то здоровая нация, не только физически, но и психически, тогда у нас все будет вообще хорошо.
У цьому залі зібралися понад сто спортсменів, які представляють п'ятнадцять областей України, а також Молдову та Російську Федерацію. Протягом двох днів на нас чекає яскрава боротьба. Армліфтинг – це молодий вид спорту, Який приваблює своєю простотою і водночас непередбачуваністю та динамічністю. Сьогоднішнє свято послужить кроком до подальшого розвитку армліфтингу в Україні. Ми сподіваємось, що цей вид спорту стане до вподоби курсантам, працівникам органів внутрішніх справ та займе достойне місце серед прикладних видів спорту. Я хочу сказати, що сьогоднішній кубок проходить за підтримки Головного управління Міністерства внутрішніх справ, а також Академії внутрішніх справ. І я хочу спершу надати слово майстру спорту України з важкої атлетики, майстру спорту України міжнародного класу з армліфтингу, президенту Всеукраїнської федерації армліфтингу Малюшицькому В'ячеславу Олексійовичу.
Сьогоднішній день понад сто двадцять визнаних видів спорту. І у цій когорті, величезній когорті видів спорту, силових видів спорту всього-навсього шість. Тому завданням нашої федерації є розвити ще один повноцінний, гарний, яскравий вид спорту, такий як армліфтинг, і щоб він був включений в цю шістку силових видів спорту, які в нас пропагуються. Почесна місія нагородити подяками Всеукраїнської федерації армліфтингу тих людей, без яких сьогоднішнє свято просто було б неможливо. Терещуку Олександру Дмитровичу, начальнику головного управління Міністерства внутрішніх справ у місті Києві. Оплески, будь ласка. Чернею Володимиру Васильовичу, ректору Національної академії внутрішніх справ, майору, генерал-майору міліції.
На любом эспандере прилаживают максимальные усилия, но, естественно,
Представник Вінницької обласної команди. Вага снаряду дев'яносто кілограмів. Вага зарахована. шістдесят вісім кілограмів. Встановити вагу сімдесят.
Кілограмів посідає представниця Національної академії внутрішніх справ Яшкір Наталія. Результатом сімдесят сім з половиною кілограмів друге місце виборола Шута Світлана. З результатом вісімдесят п'ять кілограмів другу сходинку нашого п'єдесталу посідає Заславська Ірина. сто двадцять кілограмів. Дніпропетровська область.
З результатом сто тридцять п'ять друге місце серед чоловіків займає Чижик Олексій.
Сьогодні у нас завершився Кубок України з армліфтингу. Він відбувся у цьому чудовому спортивному комплексі Національної академії внутрішніх справ, який знаходиться на, за адресою вулиця Народного ополчення, дев'ять. Ми дуже дякуємо керівництву академії, власне, ректору Національної академії внутрішніх справ генерал-майору Чернію Володимиру Васильовичу. Теж дуже ми дякуємо головному управлінню У М В С у місті Києві і Терещуку Олександру Дмитровичу за те, що вони підтримали наш досить таки молодий вид спорту. Це дуже радує, що в нас такі структури підтримують починання такого силового виду спорту. Я думаю, що він пропишеться у цій академії вже на постійній основі. Дуже гарно прийняла академія нас сьогодні. І що саме цікаво, я, власне, здивований, що команда Академії, Національної академії внутрішніх справ повним складом, десять чоловік взяла участь, а я знаю, що цьому передавала два тижні назад, академія в себе провела, власне, чемпіонат академії. Ось ви дивіться, всього-навсього тиждень, як вони познайомились з видом спорту, вже прийняли змагання.
Академічні свої, так, і в яких прийняло участь аж дев'яносто чоловік, розумієте? І була сформована команда, я знаю, що там ще більше хотіли прийняти участь, але регламент наш не дозволяє там двадцять-тридцять чоловік, ось десять ми вирішили, виставила команду і показала надзвичайно, я навіть не думав, що академія може так гарно виступити і конкурувати з спортсменами, дійсно спортсменами високого класу на гідному рівні. Тому я дуже дякую, звичайно, і академії, дуже дякую головному управлінню М В С у місті Києві за те, що допомогли, з їхньою допомогою ми провели захід на дуже високому рівні. Ви могли спостерігати, як оформлена зала. Це рівень чемпіонату світу з армліфтингу ми знаємо, це можуть підтвердити багато спортсменів, які сьогодні приймали участь.